Коли ми говоримо про наймолодшого прем'єр-міністра України, то всі згадуємо ось цей момент.
Коридорами приміщення Кабміну Гончарук проїхав на самокаті і показав, де ухвалюють найважливіші для країни рішення.
Так, справді, Олексій Гончарук у віці 35 років отримав одне з найвпливовіших крісел у вертикалі української влади, чим викликав неймовірний потік критики в сторону парламенту зразка 2019 року. На думку громадян України, Гончарук був абсолютно не готовим і в такому ранньому віці нереально керувати країною, тим паче в умовах гібридної війни з Російською Федерацією. Чи це так самокат подіяв, чи розгорнута широка кампанія по дискримінації, але попередник Гончарука прийшов на посаду не набагато зрілішим. Йому на час призначення було всього лише 38. Цей попередник, щоправда, мав більше досвіду в управлінні державою, встигнувши побудувати кар'єру фактично з юнацьких років. І як йому це вдалося, та чи були там кримінальні схеми, багаті родичі або чоловічок просто купив у школі біткоїни? У цьому випуску я про це вам неодмінно розповім. Отож, зустрічайте замінник Арсенія Яценюка після Революції Гідності, перший прем'єр-міністр, прізвище якого пам'ятає твоя бабця, чоловічок, що вважається молодим батьком децентралізації, та ще один політик у нашій щотижневій рубриці – Володимир Гройсман. А перед тим, як поринути у роки, коли найбільшою проблемою України була ціна на газ у розмірі 7 гривень за один кубометр, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи ви теж, прочитавши заголовок, згадали цей прикол.
Гройсман, Гройсман.
Якщо так, то задонатьте пару гривнів на третю окрему штурмову бригаду, в якій, між іншим, і служить зараз автор цього жарту. Задонатили? Тоді з вами в камері традиційно Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Ви на каналі крінж TV, ось наш інстаграм. Готуйтесь аналізувати роботу парламенту, коли Порошенко ще був президентом, а ми поїхали! Володимир Борисович Гройсман народився 20 січня 1978 року у Вінниці. Батько майбутнього прем'єра Борис Ісакович Гройсман був вінничанином у п'ятому поколінні і працював того часу на Вінницькому радіоламповому заводі, а мати Жанна Ізраїлівна – вчителькою фізики в місцевій школі. Володимир не єдина дитина в сім'ї. В нього є старший брат Павло та згодом молодша сестра, проте від мачухи, оскільки мати Володимира Гройсмана померла у 2000 році від онкології. Дитинство та юність майбутній політик провів у рідному місті, навчаючись в школі номер 35, де її викладала його мати. Оскільки сьогодні на огляді не політик, який народився в часи палеоліту, а порівняно зовсім юний хлопчина, то його підлітковий період припав якраз на розвал совка. Як би це не було дивно, але якраз тоді і розпочинається його трудова кар'єра. І все завдяки батьку. Борис Ісакович до 92-го року успішно забув про завод і став одним із найвпливовіших місцевих підприємців, спочатку очоливши кооператив «Школяр», а потім і відкривши власний бізнес у вигляді ринку. Сам же ж Володимир Гройсман за його офіційною біографією ще в школі почав підпрацьовувати слюсарем в цьому ж кооперативі «Школяр». Тоді майбутньому прем'єру було всього лише 14, і я не сильно уявляю собі підлітка слюсаря. Проте далі ще цікавіше. Теж за офіційною біографією вже в 16 Володимир Гройсман стає, увага, Комерційним директором Вінницького ринку «Юність». Так, того самого, яким володів його батько. Так, у 16 років. Так, комерційним директором. Тут є два варіанти такого розвитку подій. Або Володимир Гройсман юний геній, плейбой, мільярдер та філантроп, або ж він просто допомагав батьку з паперами, але по документах його писали у фірму, щоб звучало дуже солідно. Яка з цих версій більш правдива, вирішувати вам, а я лише далі розповім інформацію, яку знайшов. Паралельно з роботою Володимир Гройсман не забував про навчання і закінчив до 1999 року Вінницький інститут регіональної економіки та управління за спеціальністю юриспруденція. Пізніше було ще декілька навчальних закладів, в тому числі і приватні, такі як от Міжрегіональна академія управління персоналом. Проте всі спеціальності були отримані заочно. До 2002 року родина Гройсманів обросла непоганими зв'язками у рідному місті, і батько Володимира вирішує йти в політику. Проте, як це і було на початку 90-х, теж бере із собою сина, і вони обоє балотуються до Вінницької міської ради. Кампанія проходить досить успішно, і Володимир Гройсман у віці 24 років стає наймолодшим депутатом Вінницької міської ради. Не подумайте, я не маю нічого проти молодих людей у політиці. Це навпаки йде на користь місцевій владі. Щодо парламенту, то я все ж маю упередження, і там вікові обмеження є досить доречними. Але, наприклад, на управління міста досить добре мати депутатів, які знають, чим живе молодь, та ретранслюють їхні потреби. Ви можете заперечити, що в цьому випадку батько банально просував свого сина, роблячи йому політичну кар'єру, і маєте на це повне право. Проте тоді були зовсім інакші часи, і потрапити в політику фактично з вулиці майже не було шансів. Не через те, що місце можна було банально купити, хоча і це не виключено, а по причині, що голосували люди в основному за популізм та кращу політичну рекламу, а різноманіття ЗМІ не існувало взагалі. В теперішніх же ж умовах можете забути про тезу, що політика – це щось брудне або неприємне. Серед депутатів та чиновників дуже багато гідних людей. Якби було інакше, то ми б вже входили до складу Росії. Тому, якщо маєте політичні амбіції, то не бійтесь їх реалізувати після закінчення війни. Це буде корисно для нашої країни в цілому. Та і маленьке нагадування. До закінчення воєнного стану вибори неможливі. Тому всі, хто вам каже, що десь за когось зараз агітують, кидайте Конституцію їм в лице. Хоча ні, Конституцію не кидайте, це наш основний документ і не треба такого робити. Кидайте краще тих людей. Почавши свою політичну кар'єру, Володимир Гройсман відходить від батьківського бізнесу та з головою поринає управління містом. І вже через 3 роки, у 2005-му, стає секретарем Вінницької міськради, а згодом і виконувачем обов'язків мера Вінниці. Скоріше за все, цей досвід і став передумовою, щоб подати свою кандидатуру на посаду мера міста. І 2006 року, неочікувано для всіх, Гройсман перемагає, ставши наймолодшим мером в історії не тільки рідної Вінниці, але і всієї України, якщо не рахувати маленьких сіл і містечок, бо такої статистики я, на жаль, не маю. Так, у віці 28 років це справді неабияке досягнення, але тут вартує розуміти, за що люди віддавали голоси молодому та амбітному політику. Якщо зайти на Вікіпедію, то складається таке враження, ніби я читаю передвиборчу агітацію Володимира Гройсмана.
Там детально перелічені всі досягнення та здобутки не тільки на початку кар'єри, але і вже в більш пізньому віці. Такої розлогої інформації не мають навіть набагато більш досвідчені та древні депутати, та й критика майже відсутня, що дещо насторожує. Я не схильний думати, що Володимир Гройсман викупив Вікіпедію, але святих людей теж не буває. Тому я спробую далі об'єктивно продовжити історію його політичної кар'єри, відмітивши головні досягнення та провали за часів перебування на посаді мера. Основним досягненням, з яким важко посперечатися, Вінницю було визнано найкомфортнішим містом для проживання серед всіх міст України. Цьому передував ряд важливих змін: від ремонту основних місцевих доріг та використання енергоефективних ламп освітлення до впорядкування стихійної торгівлі та запровадження першого в Україні прозорого офісу надання адміністративних послуг. Пізніше цю модель переберуть інші міста під час масштабної реформи децентралізації, проте про все згодом. Також не слід забувати про залучення зовнішніх інвестицій і підписання меморандуму зі Швейцарією, яка люб'язно надала місту 116 списаних вагонів трамваїв. Їх відремонтували, а пізніше навіть провели туди Wi-Fi. Проте серед цього всього були і корупційні скандали. Щоправда, все на рівні чуток, бо підтверджень або судових проваджень я не знайшов. Один з найгучніших – передача муніципальної землі у володіння тій самій фірмі «Юність», директором якої був батько Гройсмана. На цій землі «Юність» зобов'язалася побудувати торговий центр, взявши навіть кредит в банку. Проте згодом підприємство збанкрутувало, а проект так і не було реалізовано. Якщо хтось з мешканців Вінниці знає деталі цієї історії, то напишіть в коментарях, чи на цій землі не виріс житловий квартал. Також Гройсману приписували розкрадання бюджету на ремонті доріг, але це звучить ще дивніше, оскільки в той час по містах взагалі не ремонтувались навіть центральні магістралі, на відміну від Вінниці, тому схильний вірити, що це лише чутки недобросовісних конкурентів. Загалом управління містом за першої каденції дуже сподобалось вінничанам, і тому, коли Гройсман подавався вдруге на посаду мера вже у 2010 році, то отримав просто колосальну підтримку у майже 78% голосів. Після переобрання він продовжив свою політичну діяльність, проте вже під власною політичною партією під назвою «Совість України», протягнувши мерію власних депутатів. Друга каденція не відрізнялася від першої. Володимир Гройсман і далі втілював в життя громадські проекти, а загалом його діяльністю були задоволені як місцеві мешканці, так і центральна влада. Сам Гройсман поки не проявляв амбіцій йти у велику політику, або, можливо, просто цього не показував. Все змінилось 2014 року після перемоги Революції Гідності. За відкритими даними, тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк особисто запросив Володимира Гройсмана у власну команду, і останній погодився. За словами самого Гройсмана, він тоді був у хороших відносинах як із Петром Порошенко, теж вихідцем із Вінницької області, так і з командою Арсенія Яценюка. Таким чином, в перехідному уряді до позачергових парламентських виборів Володимира Гройсмана призначають віце-прем'єр-міністром, а також міністром регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Причому, що основний напрямок – проведення децентралізації влади та місцевого самоврядування. Так саме Володимир Гройсман був безпосередньо відповідальний за проведення цієї надважливої для країни реформи, яка стартувала фактично 1 квітня 2014 року. Причина досить банальна. Будучи на посаді мера міста, він розумів важливість залишення податків на місцях, тому це було в його мріях, якщо можна так сказати.
Зробити так, щоб бюджетом розпоряджалися місцеві ради, а гроші не відправлялись до Києва. На позачергових виборах 2014-го Володимир Гройсман стає чинним депутатом Верховної Ради, прийшовши до парламенту від блоку Петра Порошенка. Хоча сам Гройсман у пізніших інтерв'ю заявляв, що нічого спільного до партії тодішнього президента немає. Дивина. В період 2016 року Володимир Гройсман обіймає посаду голови Верховної Ради, також бере участь у складі учасників РНБО та багатьох депутатських ініціативах, таких як, наприклад, заборона російських серіалів в Україні. 2016 року чинний кабінет міністрів чекали суттєві зміни. Арсеній Яценюк подає у відставку по декількох причинах, в тому числі і тиску чинного президента Петра Порошенка на уряд. Це, звісно, зі слів самого Яценюка, проте факт залишається фактом. Потрібен новий прем'єр-міністр. І Народний фронт, неочікувано для всіх, висуває саме Володимира Гройсмана. По ЗМІ ходили чутки, що Петро Олексійович таки добився свого і поставив ручного прем'єра, але все виявилось дещо інакше.
Слава Україні! Я вам покажу, що таке управління державою.
Щоб не затягувати випуск, я просто підіб'ю підсумки роботи аж 16-го прем'єр-міністра України, що, між іншим, залишився чи не найдовше на посаді. З вагомих досягнень це саме втілення в життя реформи децентралізації. Якщо попередній уряд розпочав процес, то за каденції Гройсмана саме децентралізація почала працювати. Гроші залишалися на місцях, а бюджети неочікувано для всіх непогано наповнювалися. Також за часів уряду Гройсмана була проведена реформа Укравтодору та запрацювала система «Прозоро», що дала змогу вперше збільшити бюджет на фінансування доріг та розпочати ремонт хоча б основних автомагістралей. Звісно, без критики не обійшлося, оскільки пріоритет доріг вирішував Кабмін, а багато міжрегіональних автосполучень досі залишалися без фінансування і були вщент розбитими. Також під критику потрапила декларація Володимира Гройсмана у 2017 році, в якій він вказав дохід на суму майже 17 мільйонів гривень. Оскільки офіційна зарплата була майже в 20 разів меншою, то виникало логічне питання – звідки взялися такі кошти? За словами Гройсмана, причина була досить банальна. Він розпродав майно, що було нажите ще за часів роботи з батьком, та отримував дохід від здачі в оренду власного майна, ще плюс там відсотки банку і таке інше. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Також досягнень Гройсману приписують реалізацію державних закупівель та програму «Доступні ліки». Проте знову ж критики не обійшли стороною підняття тарифів на житлово-комунальні послуги. Був і локальний скандал, коли арештували так званого «крота», що був особистим перекладачем прем'єра. За словами самого Володимира Гройсмана, він знав про цю операцію ще за півроку до її проведення. Проте ЗМІ викривило ці дані, подавши, що це в його оточенні завівся кріт. Я схильний вірити першій тезі, оскільки цей перекладач працював ще за часів Ющенка і, скоріш за все, довго знаходився в полі зору спецслужб. Загалом прем'єрство Гройсмана запам'яталося досить стабільним періодом та в перші часів Ющенка економічним зростанням в розмірі більше 3% ВВП.
Його рейтинг як політика ріс, і Гройсман потрохи проявляв президентські амбіції. Щоправда, це вилилось у конфлікт з тодішнім президентом Петром Порошенко, який, за словами Гройсмана, одноосібно хотів керувати урядом. Чи вірити цій інформації, вирішувати вам, але факт залишається фактом. Володимир Гройсман фактично покинув крісло прем'єра вже аж після зміни влади в країні, написавши відповідну заяву на звільнення. Гройсман теж спробував пробитися до парламенту, але отримав менше 3% голосів, і на цьому його політична кар'єра закінчилась. А сам Гройсман по чуткам вернувся до власного з батьком бізнесу. З початком повномасштабного вторгнення Володимир Гройсман декілька разів робив особисті заяви щодо новин на фронті. За його словами, підтримував армію та займався волонтерством. Станом на сьогодні достеменно невідомо, чим займається 16-й прем'єр-міністр України. Проте можу вам сказати гарантовано, що він не служить у лавах ЗСУ, як мінімум через те, що має трьох неповнолітніх дітей на утриманні. Ну або ж я маю устарівші дані, тому допишіть в коментарях. То хто ж такий, врешті-решт, Володимир Гройсман? Якщо аналізувати його роботу як виключно прем'єр-міністра або мера, то за його каденції однозначно було набагато більше позитивних змін, ніж реально конструктивної критики. Питання доходів ніяк не корелюється з проведеними реформами, а започаткування ремонту доріг, який продовжив вже наступний Кабмін, збільшивши фінансування в 3 рази, взагалі було проведено вперше в Україні. Чи довіряти критиці в бік Володимира Гройсмана, або ж як до нього ставитися, вирішувати вам. Бо особисто для мене залишається тільки питання до його становлення як депутата. А от реальна оцінка досягнень на державних посадах – це саме той критерій, за яким потрібно обирати народних обранців.